Щоб подивитись спектакль, не обов'язково йти до театру. В одному з київських дворів актори влаштували виставу «Просто неба». Захоплива історія про відважних моряків зібрала понад сотню маленьких глядачів. Відтепер театральні вистави двічі на тиждень показуватимуть у різних дворах Дніпровського району Києва. Щоб стати глядачем, квитки не потрібні. Достатньо опинитися в потрібний час і в потрібному місці.
Сьогодні це не звичайний двір столичного житлового масиву, а справжня театральна сцена, на якій розігрується захоплива історія про відважних моряків. У дітлахів горять очі, адже вони не пасивні глядачі вистави, їх теж залучають до боротьби з морськими чудовиськами. Поборовши усіх ворогів, малеча переключається на розваги, а їх тут чимало. Різноманітні конкурси та ігри не залишають осторонь навіть найбільш тихих і сором'язливих дітей.
Тут дуже класно, тут круто, багато дітей, граються всі, роздають воно безкоштовні кульки.
Я тут много друзей встречаю, мы вместе тут участвуем в конкурсах, получаем призы, развлекаемся.
Розважаються та радіють веселому святу не лише діти, а й батьки. Кажуть, раніше на цьому місці був смітник. Малечу сюди не допускали. Зараз усе розчистили, встановили ігровий майданчик, а тепер ще й вистави показують.
Это шикарная площадка по сравнению с тем, что там было. Это собачий мусорник. Мы довольны.
Дитина освічується, грає, коли такі свята є, то дуже добре, я вважаю. Да?
Головна мета вуличного театру, кажуть організатори, розповісти про серйозні речі в розважальній формі.
Всі ці спектаклі, вони є інтерактивними і тому я хотів би підкреслити, розвиваючими. А розвиток наших дітей, їх освіта і здоров'я для нас є дуже важливими. Лише здорове і освічене молоде покоління може сьогодні стати запорукою міцної і сильної сім'ї, а відтак і країни завтра.
Натхненні щирими усмішками малечі організатори заходу запевняють, вуличні свята стануть регулярними. Двічі на тиждень в одному з дворів Дніпровського району вируватиме свято театру і дитячого дозвілля. Ольга Тохтамиш, Євген Задоя, Факти ICTV.